Оксана стояла перед дзеркалом, поправляючи волосся, коли Андрій увійшов до кімнати. Обличчя світилося такою радістю, що жінка мимоволі усміхнулася у відповідь. Андрій підійшов ззаду, обійняв за талію і поцілував у шию. «Заплющ очі», – прошепотів наречений. Оксана слухняно прикрила повіки. Почувся шурхіт. Потім Андрій взяв жінку за руку. «Розплющуй». На долоні лежала маленька оксамитова коробочка. Оксана ахнула. Андрій опустився на одне коліно просто посеред кімнати. «Оксано, я хочу прожити з тобою все життя. Виходь за мене заміж».
Жінка притиснула руки до грудей, відчуваючи, як серце готове вистрибнути. Сльози навернулися самі собою. «Так, звісно, так». Андрій підвівся, обійняв наречену і закружляв по кімнаті. Оксана сміялася крізь сльози, цілуючи нареченого. Каблучка виявилася їй якраз, наче спеціально підбиралася. Андрій зізнався, що таємно з'ясував розмір у подруги Оксани. Наступні дні пролетіли в щасливому тумані. Оксана дзвонила батькам, подругам, ділилася новиною з усіма, хто був дорогий. Андрій теж світився від щастя. Молоді люди обговорювали майбутнє, будували плани, мріяли про спільне життя. Через тиждень після заручин Андрій запропонував познайомити Оксану зі своєю ріднею. «У мене велика родина», – попередив наречений. «Батьки, два брати, сестра, всі живуть недалеко один від одного, дуже дружна сім'я».
Оксана трохи нервувала. Зустріч з майбутніми родичами завжди хвилююча. Хочеться сподобатися, справити гарне враження, показати себе з найкращого боку. Жінка одягла суворе, але гарне плаття, вклала волосся, зробила неяскравий макіяж. «Не хвилюйся», – заспокоював Андрій дорогою до батьків. «Вони тебе полюблять. Мама вже питала про тебе тисячу разів». Будинок батьків Андрія виявився затишною двоповерховою будівлею на околиці міста. У дворі росли яблуні, була невелика альтанка. Все виглядало доглянутим і гостинним. Двері відчинила жінка років п'ятдесяти з привітним обличчям і добрими очима. Оксаночка. Людмила Григорівна відразу обійняла невістку. Нарешті познайомилися. Проходьте, проходьте.
За великим столом вже сиділи кілька людей. Віктор Семенович, батько Андрія, встав, щоб привітатися. Високий, міцний чоловік із сивими скронями потиснув Оксані руку і посміхнувся. «Ласкаво просимо в сім'ю». Два брати Андрія, Олег та Євген, теж встали з-за столу. Обидва були схожі на нареченого, тільки Олег трохи старший, а Євген молодший. «Привіт, невістко». Олег поплескав Андрія по плечу. Нарешті брат розсудливим стане.
Сестра Олена, дівчина років двадцяти п'яти, підійшла і обійняла Оксану. «Як добре, що у нас буде ще одна дівчинка в сім'ї, а то я одна серед усіх цих чоловіків». Оксана розслабилася. Атмосфера в будинку була такою теплою, такою сімейною, що всі хвилювання випарувалися. Людмила Григорівна принесла пиріг. Сім'я розсілася. Почалася вечеря з розмовами і жартами. Оксану розпитували про роботу, захоплення, плани на майбутнє. Питання звучали щиро зацікавлено, без допиту чи оцінювання. Жінка розповідала про себе, сміялася над жартами братів, слухала історії з дитинства Андрія. «А пам'ятаєш, як Андрій впав з велосипеда просто в ставок?» – розсміявся Євген. «Весь зелений виліз, не нагадуй», – поморщився Андрій, але теж усміхався. Людмила Григорівна підливала чай, підкладала пирогів, цікавилася, чи все смачно. Віктор Семенович розповідав про свою роботу на заводі, де працював майстром вже тридцять років. Все було так буденно, так по-сімейному, що Оксана відчула себе своєю. Коли вечір підійшов до кінця, Людмила Григорівна обійняла невістку на прощання. «Приїжджайте ще, тепер ти наша рідна».
Оксана їхала додому щаслива. Андрій дивився на наречену з ніжністю. «Ну що, сподобалися мої?» «Дуже», – кивнула Оксана. «У тебе чудова сім'я, тепер і твоя», – посміхнувся Андрій. Почалася підготовка до весілля. Обидві сім'ї включилися в процес з ентузіазмом. Людмила Григорівна допомагала вибирати ресторан, обдзвонювала знайомих флористів, давала поради щодо оформлення. Мама Оксани займалася сукнею і запрошеннями. Батьки обговорювали бюджет. Молодята вирішили не влаштовувати пишне торжество. Хотілося чогось камерного, теплого, без надмірностей. Ресторан обрали невеликий, затишний. Гостей запросили тільки найближчих – родичів і друзів. Сукня Оксани була простою, але елегантною. Костюм Андрія – класичним.
Весілля пройшло саме так, як мріяли молодята. У залі панувала атмосфера любові і радості. Гості щиро вітали пару, бажали щастя і довгих років разом. Людмила Григорівна плакала від розчулення, дивлячись на сина і невістку. Віктор Семенович виголосив тост, де назвав Оксану дочкою. Оксана запам'ятала той день як один з найщасливіших у житті. Андрій не відпускав дружину ні на хвилину, танцював тільки з нареченою, дивився так, ніби бачив восьме чудо світу.
Жінка відчувала себе коханою, бажаною, захищеною. Після весілля молодята поїхали в коротку весільну подорож. Тиждень на морі пролетів як один день. Потім почалося звичайне життя – робота, побут, облаштування квартири. Оксана та Андрій винаймали двокімнатну квартиру недалеко від центру. Перший місяць спільного життя виявився чарівним. Оксана звикала до нової ролі дружини, вчилася готувати улюблені страви чоловіка, облаштовувала дім. Андрій теж намагався бути ідеальним чоловіком, допомагав з прибиранням, приносив квіти без приводу, масажував втомлені після роботи плечі дружини. У вихідні молодята ходили в кіно, гуляли парком, їздили до батьків. Людмила Григорівна завжди зустрічала пирогами і радістю. Оксана поступово зближувалася з усією родиною чоловіка. Олена кликала в кафе, брати запрошували на футбол. Але одного разу, приблизно через місяць після весілля, у двері квартири подзвонили. Оксана відчинила і здивувалася, побачивши Людмилу Григорівну. Зазвичай свекруха попереджала про візит заздалегідь. «Здрастуй, Оксаночко». Свекруха прийшла в квартиру, не чекаючи запрошення. «А Андрій вдома?» «Ні, на роботі ще. Проходьте, Людмило Григорівно».
Свекруха пройшла на кухню, сіла за стіл. Обличчя жінки було серйозним, навіть стурбованим. Оксана насторожилася. Зазвичай Людмила Григорівна посміхалася, жартувала, була відкритою. Зараз щось явно тривожило свекруху. «Чай, каву?» – запропонувала Оксана, вмикаючи чайник. «Ні, дякую. Мені потрібно з тобою поговорити. У важливій справі». Оксана сіла навпроти, чекаючи продовження. Людмила Григорівна дістала з сумки складений аркуш паперу і поклала перед невісткою. «Ось, подивися». Оксана розгорнула аркуш, на папері були написані цифри: сімдесят вісім тисяч, сто десять тисяч, тридцять тисяч, сто тридцять п'ять тисяч. Поруч з кожною цифрою стояли імена: Олег, Євген, Олена, Віктор Семенович.
Вибачте, я не розумію. Оксана звела погляд на свекруху. Що це? Борги, коротко відповіла Людмила Григорівна. Сімейні борги. Борги? Оксана застигла. Чиї борги? Наші, сімейні. Свекруха підсунула аркуш ближче до невістки. Олег взяв кредит на машину, не може виплатити. Євген винен за ремонт квартири. Олена набрала кредиток, відсотки величезні. Віктор Семенович брав у борг у знайомих на лікування матері. Оксана мовчала, намагаючись зрозуміти, навіщо їй все це розповідають, до чого тут вона.
Людмило Григорівно, мені дуже шкода, але я не розумію, навіщо ви мені це показуєте. Свекруха витримала паузу, потім подивилася невістці прямо в очі. Ти ж тепер дружина, допомагай сім'ї.
Оксана завмерла. Спочатку подумала, що не дочула, потім зрозуміла, що ні. «Вибачте, що?» «Ти частина сім'ї тепер», – терпляче повторила Людмила Григорівна, ніби пояснювала очевидне. «Значить, повинна допомагати. Ми всі одне одному допомагаємо. У тебе хороша робота, зарплата пристойна. Андрій розповідав, що ти збираєш на машину». Оксана відчула, як щось усередині напружилося, стиснулося в грудку. «Ви хочете, щоб я віддала свої накопичення на ваші борги?» «Не мої, наші», – виправила свекруха. «Сімейні. Ти ж частина сім'ї». «Я частина сім'ї тільки місяць», – обережно промовила Оксана. «І ці борги були задовго до мене». «Ну й що?» – Людмила Григорівна знизила плечима. «Сім'я – це коли всі разом, і в радості, і в горі. Потрібно допомагати рідним».
Оксана встала з-за столу, пройшлася по кухні. Голова йшла обертом від того, що відбувається. Невістка намагалася зберігати спокій, але всередині починав закипати гнів. Людмило Григорівну, я готова допомагати чоловікові. Якщо у нас з Андрієм будуть труднощі, ми впораємося разом. Але я не збираюся платити чужі кредити. Це не мої борги. Обличчя свекрухи потемніло. Чужі? Це сім'я Андрія, твого чоловіка. Але не мої борги, твердо повторила Оксана. Кожен повинен відповідати за себе. Олег взяв кредит на машину, нехай виплачує. Олена набрала кредиток, нехай віддає. Ти відмовляєш сім'ї в допомозі? Людмила Григорівна повільно підвелася. Жадібна виявилася. А ми ж думали, що ти хороша дівчина.
Оксана стиснула кулаки, відчуваючи, як кров приливає до обличчя. «Я не жадібна, я розумна. триста п'ятдесят тисяч гривень, ви уявляєте цю суму? Я збирала три роки, щоб купити машину, три роки відкладала з кожної зарплати. І що?» Свекруха схрестила руки на грудях. «Машина почекає, а сім'ї допомога потрібна зараз». «Ні», – відкарбувала Оксана, – «я не буду віддавати свої гроші. Значить, відмовляєшся допомагати сім'ї чоловіка? Я відмовляюся спонсорувати чужу безвідповідальність». Оксана підійшла до свекрухи впритул. Це різні речі.
Людмила Григорівна схопила сумку і попрямувала до виходу. Біля дверей обернулася. «Пошкодуєш. Я Андрію все розповім, налаштую його проти тебе. Він зрозуміє, яка ти насправді». «Спробуйте». Оксана відчинила двері. «Розкажіть чоловікові, що вимагали від мене триста п'ятдесят тисяч. Подивимося, що він скаже». «Побачимо», – процідила Людмила Григорівна і вийшла, голосно грюкнувши дверима. Оксана притулилася до одвірка, видихнула. Руки тремтіли від обурення і образи. Як так? Місяць тому всі були такими милими, привітними. А виявляється, просто чекали, коли можна буде приповзти з простягнутою рукою. Вечором, коли Андрій повернувся з роботи, Оксана відразу розповіла про візит свекрухи. Показала список з боргами, пояснила, що вимагала Людмила Григорівна. Чоловік слухав мовчки, хмурячись все сильніше. «І ти відмовила?» – нарешті запитав Андрій. «Звісно, відмовила», – кивнула Оксана. «Це не мої борги. Я не збираюся віддавати три роки накопичень заради чужих кредитів».
Андрій прийшов у кімнату, кинув сумку на диван, мовчав. Оксана пішла за чоловіком. «Андрію, ти ж розумієш, що я маю рацію?» «Я розумію, що ти відмовила моїй родині», – холодно відповів Андрій. «Що?» Мама подзвонила, сказала, що ти назвала нас дармоїдами, що відмовилася допомогти. «Я не називала вас дармоїдами», – обурилася Оксана. «Я сказала, що я не буду платити чужі борги. Це різні речі». «Для мене немає різниці». Андрій повернувся до дружини. «Це сім'я. Якщо їм потрібна допомога, ми повинні допомагати. Ми...»
Оксана гірко усміхнулася. «Андрію, мова йде про мої гроші, про мої накопичення. Я збирала їх три роки. І що? Сім'я важливіша за машину? Не сім'я, а борги», Оксана підвищила голос. «Борги, які зробили не ми. Олег взяв кредит на машину, нехай платить. Олена набрала кредиток, її проблеми. Вони мої рідні», – жорстко сказав Андрій. «І якщо моя дружина не хоче їм допомогти, то яка це сім'я?» Оксана сіла на диван, відчуваючи, як підкошуються ноги. Невже це говорить той самий Андрій, який місяць тому клявся в коханні, який обіцяв бути поруч завжди? «Андрію, ти чуєш себе? Ти вимагаєш, щоб я віддала всі свої заощадження на борги твоїх родичів, борги, до яких я не маю жодного відношення». «Ти маєш відношення, тому що моя дружина», – відрізав Андрій, – «і повинна допомагати моїй родині».
Я готова допомагати тобі. Оксана встала, підійшла до чоловіка. Якщо у нас будуть проблеми, ми впораємося разом, але я не буду утримувати всіх твоїх родичів. Значить, відмовляєшся? Так, відмовляюся. Андрій схопив куртку. Тоді мені ні про що з тобою розмовляти. Куди ти? Оксана ступила до чоловіка. До батьків. Там мене хоча б розуміють. Двері грюкнули. Оксана залишилася одна в порожній квартирі. Жінка опустилася на підлогу просто біля дверей, обхопивши руками коліна. Сльози текли самі собою. Як все змінилося за один день. Вранці була щаслива сім'я, а ввечері – руїни. Андрій повернувся тільки до півночі. Ліг спати. Оксана лежала поруч, не в силах заснути. Хотілося обійняти чоловіка, поговорити, все виправити. Але як виправиш, якщо вимагають віддати всі гроші?
Наступні дні перетворилися на кошмар. Андрій розмовляв з дружиною холодно, приходив пізно, йшов рано. Вечеряти сідав окремо, на спробу Оксани поговорити відповідав, що говорити ні про що, поки вона не допоможе родині. Оксана намагалася пояснити, що не проти допомогти в критичній ситуації. Але триста п'ятдесят тисяч – це все її накопичення. На ці гроші планувалася машина, ремонт, майбутнє. Андрій слухати не хотів. Для чоловіка існувало тільки одне правильне рішення – віддати гроші рідні. Через тиждень холодної війни Людмила Григорівна знову зателефонувала. Розмовляла вже відкрито, вороже. «Передай синові, що ми його чекаємо на недільний обід. Одного. Ти не запрошена». Оксана поклала слухавку і гірко посміхнулася. Все зрозуміло. Сім'я Андрія відвернулася від неї за відмову платити. Так просто, так швидко.
У неділю Андрій поїхав до батьків, повернувся похмурішим за хмару. Оксана готувала вечерю, коли чоловік зайшов на кухню, став у дверях, схрестивши руки на грудях. «Нам потрібно поговорити». Оксана вимкнула плиту, обернулася. «Слухаю. Або ти допомагаєш моїй родині, або нам не по дорозі». Жінка притулилася до столу, відчуваючи, як тікає земля з-під ніг. «Що ти хочеш сказати?» «Я хочу сказати, що не збираюся жити з дружиною, яка зраджує мою сім'ю». Андрій дивився холодно, відчужено. «Мама має рацію, ти егоїстка. Думаєш тільки про себе і свої гроші». «Егоїстка?» Оксана розсміялася, але сміх вийшов істеричним.
Андрію, отямся, твоя мати вимагає триста п'ятдесят тисяч на чужі борги. Це нормально? Це не чужі борги. Це борги моєї сім'ї. Але не моєї, закричала Оксана. Не моєї, розумієш? Я вийшла заміж за тебе, а не за всю твою рідню.
Значить, рішення прийнято, кивнув Андрій. Ти не хочеш допомагати? Тоді я теж прийняв рішення. Ми розлучаємося. Оксана завмерла. Слово «розлучаємося» прозвучало як вирок. Ти зараз серйозно? Абсолютно. Я не хочу жити з людиною, яка не підтримує мою сім'ю. Збирай речі. Збирати речі? Оксана ступила до чоловіка. Квартиру винаймаємо навпіл. Я маю таке ж право тут жити. Тоді я піду, знизав плечима Андрій. Все одно результат один. Я подам на розлучення завтра. Чоловік розвернувся і вийшов з кухні. Оксана залишилася стояти, не вірячи тому, що відбувається. Місяць тому вони одружилися. Місяць! І ось вже розлучення через те, що вона не хоче віддавати всі накопичення на чужі кредити.
Вночі Оксана не спала. Обмірковувала ситуацію з усіх боків. Можна спробувати зберегти шлюб, віддати частину грошей, домовитися, знайти компроміс. Але що далі? Завтра свекруха прийде з новим списком боргів. Післязавтра брат попросить на чергову машину. Коли це закінчиться? І потім, головне, Андрій вибрав сторону, не дружини, а матері та родичів. Не спробував захистити, зрозуміти, підтримати. Просто висунув ультиматум. Або плати, або йди. До ранку рішення визріло. Оксана не платитиме. Не буде утримувати сім'ю дармоїдів, які місяць тому посміхалися і обіцяли любити, а тепер вимагають грошей. Не буде жити з чоловіком, який ставить інтереси рідні вище інтересів дружини.
Вранці Оксана спокійно повідомила Андрію про своє рішення. «Я йду. Подам на розлучення сьогодні. У квартирі можеш залишатися, я винайму іншу». Андрій здивовано підняв брови. «Серйозно? Думав, ще будеш вмовляти?» «Ні», – похитала головою Оксана, – «не буду. Ти зробив вибір, я зробила свій». «Значить, гроші не віддаси?» «Ні копійки», – твердо відповіла жінка. «Це мої накопичення. Я заробила їх сама, збирала три роки і витрачу на себе, а не на чужі кредити». Андрій посміхнувся. «Ну й добре, значить, нам дійсно не по дорозі».
Оксана зібрала речі за годину. Благо, своїх речей було небагато. Велика частина майна в квартирі належала Андрію. Жінка подзвонила подрузі, попросилася пожити пару днів, поки не знайде орендоване житло. Коли Оксана вже стояла біля дверей з валізою, Андрій вийшов з кімнати. «Ти правда йдеш?» «Правда». «Через гроші руйнуєш сім'ю?»
Оксана повернулася до чоловіка. Подивилася довгим поглядом, повним розчарування і болю. Не я руйную, Андрію. Ти зруйнував в той момент, коли поставив вимоги матері вище своєї дружини. Коли вибрав гроші для родичів замість підтримки дружини. Я не відмовлялася допомагати тобі. Я відмовилася спонсорувати чужу безвідповідальність. Це різні речі. Але ти цього не зрозумів? Моя сім'я не безвідповідальна. Твоя сім'я набрала кредитів на триста п'ятдесят тисяч і тепер вимагає, щоб я за них розплатилася, спокійно відповіла Оксана. Це і є безвідповідальність. Прощавай, Андрію. Жінка вийшла з квартири, не оглядаючись, спустилася на ліфті, вийшла на вулицю, сіла в таксі і поїхала до подруги. Тільки коли машина рушила, Оксана дозволила собі заплакати. Розлучення оформили швидко. Майна спільного не було, дітей теж. Через місяць Оксана отримала свідоцтво про розірвання шлюбу. Короткий шлюб закінчився так само стрімко, як почався. Оксана винайняла невелику однокімнатну квартиру, продовжила працювати, збирати гроші. Андрій пару разів дзвонив, намагався поговорити, але розмови зводилися до одного: чому Оксана така жадібна і егоїстична? Жінка перестала відповідати на дзвінки. Через півроку Оксана купила собі машину, ту саму, на яку збирала три роки. Сіла за кермо і поїхала за місто. Просто так нікуди. Їхала по трасі, слухала музику і думала про те, як багато змінилося. Так, шлюб не склався, так, сімейне життя зруйнувалося через місяць. Але Оксана не шкодувала про своє рішення. Не шкодувала, що пішла, не шкодувала, що не віддала гроші. Тому що, не знаючи цього раніше, зрозуміла просту річ. Не можна будувати сім'ю на маніпуляціях і вимогах. Не можна любити людину, яка ставить тебе перед вибором або плати, або йди. Справжня сім'я – це підтримка, розуміння, повага, а не список боргів і вимог допомагати всім підряд. Оксана вибрала себе, свої гроші, свою незалежність, своє майбутнє і не збиралася вибачатися за це перед тими, хто бачив у молодій дружині тільки джерело доходу для погашення чужих кредитів.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!